Вітаю всіх! Хотіла зробити шоц, як завжди, і просто не можу, тому що Суми. Питання яке, чи дійсно були військові в укритті під час оцього всього, що відбувається? Колісниця. Розумієте, що це мало того, що відповідь так, це і є показник оцього, знаєте, як тріумфу, результату, нагородження і все-все-все. Колісниця в собі вкладає от саму цю систему нагородження. Дійсно так. Шістка кубків. Там вона має багато значень. Сім'я, родичі, так. А ще повторення ситуації, дежавю. Хто не в курсі, дивіться новини насчет дежавю і оцього цирку. Було, було. Далі. Маніпуляції були? Маніпуляції, звісно, були. Знали вони, знали. Чи дійсно був процес нагородження? Скажімо так, він готувався однозначно. Про, під, саме під час тривоги, можливо, його зупинили, була зупинка. Чи ще щось таке. І була надія на роботу, вибачайте, П П О. Ось вам, сімка жезлів – це робота захисту. Відпрацювати ж захист, щоб не було жертв. Але маніпуляції, сімка мечів – це хитрі дії, маніпуляції. Тобто, який нахрен захист, Суми, я не знаю, про що ви, бляха-муха, думали. Я просто знаю, про що кажу. Який? Буває, відпрацьовую таке захист, буває. Я чула особисто, що таке буває, але це було, ох, не пам'ятаю навіть коли. Якби це один відсоток на сто, що може щось відпрацювати, якщо є чим. Такий маленький наголос. Більш нічого казати не буду, не потрібно, але мова не про це. Який нахрін захист? Далі що в нас тут? Тоже сімка мечів маніпуляцій. Багато маніпуляцій і, знаєте, як здача інформації все-таки є. Все-таки є, працювали довго над тим, щоб отримати потрібну інформацію. На жаль. Нічого хорошого тут мені не випало. П'ятірка ось вам руйнування. Що в нас тут? П'ятірка мечів, війна, жертви, що завгодно. Оце війна несе, оце все гімно. Вибачте, ось вам повторення цього всього гімна. Ніхто вам правду не скаже, але сама суть. Ми не вчимося на досвіді. На жаль, зовсім не вчимося на досвіді. І хто думає, що це так легко все, ні. Якщо був розвіддрон, вибачайте, це вже цікаво.
Не зреагували, не зреагували. Просто питання про тролейбус було дурне, дуже дурне. Ви головою думаєте взагалі, як воно летить? Воно летить туди, де щось відбувається. Воно чіпає все, що навкруги. Тролейбус був поряд. Все. Так, звісно, страждають ті, хто навкруги в епіцентрі вибуху, і ті, хто не захищений. Думайте головою. Свято, вербна неділя, взагалі вихідний день, хороша погода, люди гуляють. Все, в чому питання? Тільки ось проблема в тому, що не можна таке робити в стані війни, і тим паче місто Суми, де я розклади робила, в мене є в профілі. Все дивіться, мені потім відписали, що так, воно програлось таким чином. Неприємно, але я робила перед цим розклад на Суми, випали дуже погані карти. Просто дуже погані. На жаль. Тому, вибачайте, ось так відноситься керівництво до всього цього питання.